Христос ся рождає. Прибіг з роботи нагодувати нутрій. От, сонце світить трошки, то мішає. Ось тепер хочу помаленьку розказати про ту стару сім'ю. Що бачу? Ось та самочка, вона, я вже замітив два тижні назад, що вона починає кругленька робитися. А то говорить про те, що вона, вона десь, хто добре заглядає за, ну, наглядає за нутріями, то вже за півтора місяця до того, як вона має родити, вона вже така кругленька робиться. Ну, починає робитися в місяць, то вже добре видно. І зараз кожні п'ять-десять днів будемо бачити, як вона е, буде збільшувати свої розміри. Е, я маю на увазі, що буде розростатися в боки. Е, в той час, коли самочка вже три місяці має, то виходить десь три місяці і десять днів, вона рівно через тридцять днів, я так думаю, по моїх розрахунках, повинна би е, народити нутринят. От. А що саме основне? Треба годувати і дивитися, щоб вона не дуже багато їла, особливо гранули чи каші, як ми даємо, не збільшувати порцію, бо навіть можна зменшити, якщо хто тримає поодиноких тварин, <clears throat> десь за два тижні до народження, ймовірного народження нутринят, то потрібно бажано зменшити на двадцять п'ять відсотків зернову суміш, яку ми даємо самці, чи хто кашу дає, то трошки менше каші давати, а більше кидати буряка, соковитих кормів. Для чого? Для того, щоб нутрія розродилася добре. Бо наша ціль отримати максимальну кількість нутринят. Якщо нутрії будемо давати, дивитися, наприклад, хто кашу дає і буде збільшувати в той період даванки тої каші, то можуть виникнути проблеми в зв'язку з тим, що нутринята можуть дуже великі вирости і її годі буде розродитися. Ось. Так що дивимося, самі регулюємо то все, бо по-моєму, мені краще, хай нутринята будуть там на десять-двадцять грам тридцять менші, але щоб вони всі народилися. Бо в деяких випадках буває, що нутриня перше дуже велике, воно застрягає. Добре, якщо мінус одне нутриня, а як Дехто розказує, що мінус три-п'ять нутринят. То дуже обідно, а мінуси через те, що ми дві причини, я вважаю, а може й три навіть. Перша причина може бути мінуси, що вона на пізніх стадіях воює з якими самками і е, при бійках, то е, самки, наприклад, її травмували і е, там же у утробі її нутринята розвиваються, вже мертві є. От. Друга причина, що ми е, забагато її годуємо і маємо, маємо то, що е, плоди дуже великі в неї виросли і годі їй розродитися. І третя причина, на мою думку, що самка отримує недостатню кількість соковитих кормів, особливо коли вона не має вільного доступу до води, то вона їсть, наприклад, <clears throat> зернову суміш, яку ми даємо, гранулу в моєму випадку, або інші, то, що ми годуємо. <clears throat> Але вона не має вільного доступу, наприклад, до води, її замало тої води, і все, що не, не вистачає води, воно переходить в жир, переходить в ріст нутринят, е, порушуються обмінні процеси, і нутринята ростуть дуже великі. Так що дивіться, дивіться за тими самками, які мають вас народити. Давайте їм багато соковитих кормів, щоб в них благополучно пройшли роди. Далі, як самка народить, будемо розглядати е, далі, як я годую. Будете звірятися зі своїми годуваннями і будемо дивитися на ті результати, які ми потім будемо отримувати після відгодовлювання малих з самкою. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.